Привітики, друзі, доброго раночку. У нас сьогодні така чудова погода і заплановано вже було декілька днів піти погуляти по місту, і <laughs> якось так все не складалося. Таке яскраве сонечко сліпить очі, що я аж дивитися мені тяжко, очки болять. Тож сьогодні нарешті нам вдасться піти погуляти містом. Я собі зараз зробила каву, хочу попити каву, готую обід, пообідаємо і підемо. Сьогодні у Аліси не буде денного сну, так як ми будемо гуляти, тож, звісно, вона не спатиме. Таке інколи буває, ми так інколи практикуємо, бо або прогулянка, або денний сон. Інколи буває, виходимо на пляж вдень, виходили, ну бо зараз, мабуть, тільки ось розпочнеться пляжний сезон, то було трошки прохладно, дощі були, то ми на пляж не ходили. А зараз, я думаю, будемо практикувати це, то раніше, коли виходили на пляж, то проводили там півдня, то у Аліси денного сну також не було, ну ми так якось приловчилися. Вона вже трішки старшою стала, то для неї денний сон уже не настільки критичний, як там для більш менших діток, більш менших сказала, так? Але ви зрозуміли, що я мала на увазі, ніж для трішки менших діток, коли у них денний сон є необхідність. Так, звісно, Аліса може втомитися і під вечір такою капризною бути, трішки втомленою, але все рівно вона витримує цілий день, там о 10-й вже може трішки раніше лягти, бо так як якщо в неї є денний сон, 2,5 годинки вона в день, якщо поспить, то може навіть біля 11-ї вечора лягти спати, ще з нами піввечора тусує, може з нами щось дивитися, Женя може якийсь мультик ще запустити. До речі, нещодавно ми дивилися, я вам розповідала там про фільми, серіали, що ми дивимося, і нещодавно дивилися мультик, дуже цікавий, Алісі дуже сподобався, називається «Дикий робот». Тож, якщо у вас є дітки і щось таке цікавеньке хочете разом з ними подивитися, то можу рекомендувати. Гарний такий цікавий мультик, цікавий і для дорослих, і для діток. Тож Аліса була в захваті, їй сподобалося. Зараз чекаємо, коли вийде третій Сонік. Соніка вона дуже любить. Ми попередні дивилися, передивлялися, вона постійно дивиться На Ютубі різні там дурники з Соніком. І от в очікуванні того, що скоро ми будемо передивлятися, переглядати нову частину Соніка. Вона, ну, чомусь їй Сонік дуже подобається. Ось так. Так, відправляюся готувати обід. Сьогодні в мене нічого такого складного, нічого цікавого. Я просто смажу м'яско і зварю макарони, пообідаємо, зроблю ще салатик, пообідаємо та й підемо на прогуляночку. Ось такі у нас плани на найближчі <laughs> 2 години. І виходимо, бо друзі ще працюють, є ще свої плани. Ми домовилися на певний час. Слухайте, на сонечку аж, аж жарко. Я ось стою, мені прям дуже-дуже спекотно. Уже навіть незважаючи на те, що очі дуже сильно сліпить, то я вже так припікаюся добряче на сонечку, буду тікати. А, ні, ще поп'ю свою каву тут, насолоджуся видом. А море видно, я вам кожного разу показую, але я не впевнена, що вам дуже гарно видно. Сьогодні дуже гарно видно море, там шматочок моря. І видно місто. Ой, щось я забралася. Йдемо на прогулянку. Сьогодні Алісина зачіска для наших бабусь. Так, Аліса?
Угу.
Угу. Бабусям подобається, коли Аліса з такою зачіскою. Тож нехай насолоджуються, так, Аліса?
Угу.
Угу. Скажи бабусям привіт.
Мої.
<laughs> Ось так ми вам привітики передаємо. Так? Клас, ходімо. Аліса, ми бабусям передали привіт, давай ще дідусям передамо привіт. Помахай. Помахай дідусям також, а то ми щось так. Бабусям передали привіт, а про дідусів ніби й забули. А й дідусям, так? Ну все. А я тут собі сьогодні манікюр зробила. Ви не повірите, але це, мабуть, <clears throat> за останні років 4 чи 5 я звичайним лаком покрила собі нігтьову пластину. Коли ще жили в Україні, а Аліса ще не народилася, то я постійно собі робила гель-лак. А потім Аліса народилася, було не до цього. А от сьогодні дуже сильно мені припекло. Звісно, не дуже добре це вийшло, бо і поспішала, і готувала потім, але ось так. Дуже незвично бачити свої руки з манікюром. Аліса каже, я також хочу. Який ти хочеш?
Мама сіра і жовта, і зелена.
Ага.
Папа Кіна хоче.
Прапор України хочеш собі на нігтиках? Ну, ти моя маленька україночка.
Йдемо ще в магазин, друзі попросили купити їм хліб, бо ми йдемо до них. Пішли, нас пропускають. Тож не тільки ми хлібоїди, вони також хлібчик полюбляють. Храм буддийський. Дивіться, що тут інсталяція, по-перше, з квітів стоїть. А тут що таке росте? <laughs> Капустка? Аліса, оце що таке росте? Ти бачила? Оце що таке? Ти знаєш, що це таке? Оце ж.
Видите?
Оце. Це капустка.
Капучка.
Так, твоя улюблена капустка.
Наша мусинки.
Наче що?
Мусинки наша.
Угу.
Наша мусинки.
А, ходімо. Ходімо, ходімо, Аліса. Аліса, не потрібно там проходити.
Чому?
Ходімо, пішли тата доганяти.
Дідусь є капучки.
У дідуся є капустка?
Так?
А звідки ти знаєш, у якого дідуся є?
Прямо така. Значить, там і як курочки.
А, там, де півники, курочки, це ти про якусь казочку мені розповідаєш?
Ні, дідусь.
Ні?
Дідусь. А дідусь моя Єва, а я курочки. Є.
У дідуся є курочки і півники?
Так, і ще є теля.
І теля є?
Ага, ні.
Оце ти нафантазувала. У одного дідуся є бджілки, а в другого дідуся є папуга.
І ще є капуста. Так.
Все, більше нічого нема.
Так. І ще там є капуста.
І капустка є.
Так, на волкіка.
Так, набор лікаря, іграшки продають. Thank you.
Моя
Сьогодні так жарко. Ох, нам людям не догодити. Холодно погано, жарко погано. Але я так скучила за сонечком, за теплом, що я навіть радію цій спеці. Йдемо на прогулянку. Плануємо сьогодні цілий день гуляти по місту.
Куди ми йдемо?
Мені все рівно куди йти.
Там були, там теж.
Аліса, ходімо.
Та й там ми теж були.
Каюшка там.
А тут, дивіться, біля ресторану скільки хризантем і чорнобривців наставили. Оце то краса. Я бачила там один, два, ну там декілька горщиків ставили, а тут цілу клумбу зробили. Правда, Аліса, гарно? Оце краса.
Я тут.
Ще тут треба. Ми вже з тобою відстали, всі попереду, а ми з тобою йдемо позаду вдвох, так? Що мене дуже дратує, це те, що їздять по тротуарі. Я вже змирилася з тим, що величезна кількість байків стоять на тротуарі, але коли починають їхати або ось так випарковують байки і взагалі не дивляться на пішоходів, то мене це страшенно дратує, особливо якщо там дитина біжить, ми йдемо за Алісою, вона може йти зі мною за руку, потім побігти до Жені. І я постійно в такому нервовому напруженні, щоб на неї не наїхали. Я то розумію, що водій також слідкує, але обережно, Аліса, обережно. На дереві розцвітають справжні квіти. Сьогодні ми просто гуляємо містом. Зараз забрали в якийсь скверик. Що таке, Аліса? Що ти там побачила таке цікаве? Що там таке? Щось Аліса цікаве знайшла. Ого, що ти?
Ти все людина, болото, ось, ось, сюди і сюди.
Дві людини потрібно? Ага. Так,
Ти і тато кажаю.
ти майданчик, да, знайшла?
Отак. Тато такий, а я ще сюди, там є галюки.
Для маленьких малюків?
Так.
Ага. А ти вже не маленька?
Ну я, ого. Я сама катаюся.
Сама катаєшся, клас.
Ось ти.
Слухайте, такий приємний скверик. Багато різних фігур стоїть. Тут ось хлопчики в'єтнамці.
Це до того, що я вам розповідала, у В'єтнамі велика кількість майданчиків, різних сквериків, якихось парків. Є де погуляти з дитиною, ось так просто провести час, це дуже зручно. Ну і не тільки дитячі майданчики, тут також є тренажери, можна зайнятися спортом, не тільки тут, а взагалі по місту. Дуже багато спортивних майданчиків, на набережній багато тренажерів. Все зроблено для зручності. Що стосується якогось сміття, смітників, сміття також дуже багато по місту, але справедливості ради хочеться сказати, що багато і смітників. Тобі не доводиться йти зі сміттям півміста, щоб знайти смітник. На кожному куті ти можеш знайти бак, куди викинути, вигрузити своє сміття, все, що тобі заважає в руках. Ти також так хочеш? Ти ще замаленька, киця. Ходімо, зайчику. Сьогодні у нас другий храм, в який ми заходимо. Колись ми його вже бачили, ми повз проходили, але ми поспішали, і я так вам і не показала. Тут Леді Будда.
Маму, я там туди.
Ми взагалі сьогодні хочемо кудись забрести по якимось вуличкам таким, знаєте, де ми ніколи не ходили, де ми... Аліса! Заходити в храм потрібно знімати взуття. Кумкват росте. Йдемо подивимося ближче. Краса така. Тобі тут подобається? Тільки тихенько. Так можна обійти тут. Вау! А ти знаєш, хто, Аліса?
А?
Це хто? Це Будда?
А?
Це Будда? Я думаю, що так.
Наши сонечки.
Наче соняшнички?
Ага.
Так.
Сонечки и сады.
Великі, більші. Ходімо.
Изи. А что это сонечки?
Так.
Смотрите, мама. Тут что у нас? Та-дам! Тату! Тату? Татусь!
Обережно, Аліса, східці.
Ще тату, ще тут, ще.
Тато пішов аж далеко-далеко. Він нас втратив. Ми його зараз будемо доганяти. А ти бачила, яка гарна рослинка, які квіти білі гарні? Тихенько, так. Ми в храмі, гучно не можна кричати. Інколи заходимо ми поїсти морозиво. Це міксує, здається, чи якось так вони називаються.
Я хочу щось цікаве. Хочу щось цікаве. Я морозиво не хочу, а хочу, можливо, якийсь чай чи щось. Ти хочеш манго? Так, Алісі взяли ріжок, я собі взяла холодний чай, passion fruit, маракуя.
Я тоже хочу.
І, до речі, із-за того, що зараз Тет, свято, 20%
Макуя, я тоже хочу, макуя.
You want to take away, take here.
take away. 20% вони накидають собі, як чайові беруть. Так, <laughs> Аліса смакує своїм ріжком, а ось мій чай. Хочеш спробувати? Зараз там. До речі, чай дуже смачний. Ми тут з Алісою <laughs> напополам його п'ємо. Їй теж дуже сподобався. Вона навіть морозиво мені віддає. Просить, давай мінятися.
Вкусно.
А он, дивіться, щурик сидить, щось знайшов. А їх там двоє. І більше. Ой, там ще малюки, нічого собі. Я сподіваюся, вам було видно. <laughs> Там ціла родина їх. Ого.
Тут є багато чоловік, я всі хочаю.
Багато щурів?
Я дикі, восемь, дикі, я.
І великий, і маленький, а тобі чай смачний? Так? О, навіть фрукти вже продають. Але ми далеко від дому, нести звідси буде не дуже зручно. Бо ми ще все рівно не додому прямуємо. Ходімо, Аліс.
Я що хотів? Я
Кульки там є?
боюся. Я не побачу.
Хотіли ми зайти в такий чисто в'єтнамський район, і сьогодні ми потрапили сюди. Не туристична така зона. Покажу вам трішки, як живуть в'єтнамці. Тут такі простенькі будиночки, старенькі. Позаглядаємо трішки.
Сподіваюсь, вам цікаво гуляти такими вуличками. Мене завжди дивує, що в'єтнамці і взагалі азіати ось так живуть, в них відчинені двері, в них стоїть стіл, вони можуть їсти родинами, щось святкувати, дивитися телевізор, лежати на дивані, лежати на ліжку, ну будь-що робити в хаті і не зачиняти ні двері, ні вікна. У нас же трішки по-іншому люди звикли <laughs> вибудувати величезний паркан, щоб тебе ніхто <laughs> не бачив. Увечері обов'язково зачиняти штори, щоб тебе ніхто не бачив через вікно, ніхто випадково не побачив, чим ти займаєшся. Так що азіати відрізняються. До речі, Вінмарт вже сьогодні відчинений. Вже працюють магазини. Ну, <laughs> Аліса, ти що? Так, що нам потрібно? До речі, сонечко починає ховатися і на вулиці стає прохолодніше. Я Алісі взяла кофтинку, а от про себе не подбала. Боюсь, що мені буде холодно. Ми зараз йдемо в одне дуже гарне місце. Ми там вже колись були. Друзі з Женєю там були декілька разів. Находила я вже майже 12 тисяч кроків сьогодні. І це ще ми навіть не йдемо додому, ще гуляємо. Так, і ось сюди ми сьогодні направляємося. Це недалеко біля парку атракціонів. Ми майже до колеса огляду дійшли сьогодні.
Ось тут така є віранда, тераса, дуже багато столиків. Я тут особисто другий раз, і <laughs> столиків багато, місця багато, а людей майже немає, порожньо. І тут ось такий гарнючий вид на річку, а там уже парк атракціонів. Ми майже до парку атракціонів пішки дійшли. Аліса, ти віриш в це? Ми йшли, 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 йшли півдня і дійшли до парку атракціонів. Що там? Комарики літають?
Так. І все.
Ходімо з травички, давай. Ти де була? Там? Ти набігалася? Так, наскакалася? Ти козенятко маленьке.
Я хочу хозяй.
Так, а ми зайдемо ще на базар. У нас закінчилися фрукти, то потрібно хоч щось взяти.
Ні. Ні.
Дивися, 1 кілограм 20 тисяч, а ці ось 1 кілограм 15 тисяч.
Дай.
Хоч драгонфрукти візьмемо. Драгонфрукт візьмемо і пішли подивимося ще тут, що є.
Я що таке?
Хочеш? Візьмемо, добре.
Я?
Джекфрут візьмемо, так. Зараз давай подивимося ще що.
Лучше дивись.
Ще тут що є.
Тато не буде? Я люблю те.
Візьмемо, так?
Хай буде.
Давай. Ось це. Так.
Я дам.
Давай пакетики знайдемо, де тут у тьоті є. Давай. Ось цей. Клади обережно. Ось так, молодець. Тримай, зараз даси тьоті. Так. І пішли ще джекфрут візьмемо. Драгонфрут.
Так, 15 тисяч – це гарна ціна. Візьму, мабуть, з кілограмчик, штучок 4-5. Почекай, чекай, чекай.
Знаєш?
45 тисяч.
І давай яички.
Там 2 кілограма вийшло, 5 штук, 2 кілограма драгонфрута і за 25 тисяч джекфрут.
Ну, давай. Давай.
Що, киця?
Давай, я ще хочу.
Зараз я тобі все дам, зайчику. І все, на базарі більше нікого немає. Це тільки одна торгівельна точка відчинилася. Добре, що нам вдалося хоч щось купити, бо в нас фруктів взагалі немає. Ну що ж, друзі, ми прямуємо додому. Ось така у нас сьогодні вийшла прогуляночка. Трішки зайшли на базар, купили ще фруктів. Хочу вірити, що вам сьогодні з нами було цікаво. Нічого ніби й особливого, але прогулянка була не досить такою активною, багато находилися, багато чого побачили, і в храм зайшли, і просто по вуличкам в'єтнамським походили. Тож, мені здається, має бути цікаво. А ви вже мені напишіть в коментарях, чи вам сподобалося, чи ні. Будемо завершувати. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба. Друзі, бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.